І тому я вважаю, що якщо ми в цьому році попрацюємо і таким напрямком, таким рухом, Сергій Олегович, це наш пріоритет, це енергозбереження, надання комфортних і безпечних умов для дітей навчання в садочках і в школах, то протягом 3 років у нас всі школи і садочки будуть відремонтовані капітально, зроблений капітальний ремонт дахів, встановлені склопакети, встановлені лічильники, індивідуальні теплові пункти. Так що я буду просити вас поставити це мою пропозицію. Де будемо ці кошти брати? Воно виходить в сумі 14 мільйонів 864 тисячі і 10 гривень, плюс... Записано, підраховую, може так сюди? Нема калькулятора. Плюс 1 044 50. Зараз у мене десь було записано. І за рахуванням, значить, я на пам'ять пам'ятаю, значить, і за рахуванням тих пропозицій, які я зачитав, значить, сума десь наближається близько 17 мільйонів. Це вже департамент порахує. То пропозиція, звідки будуть ці кошти зняти. Це з дії Менделєєва, закінчення там 5,5 мільйонів. Тому що, як на мене, ми обов'язково це все зробимо, але це все ми зробимо коли ці гроші передбачимо по першому півріччю, тому що надходження орієнтовно буде до бюджету розвитку мінімум ще около 40 мільйонів. Тому ми можемо це врахувати. Для того, щоб нам забезпечити швидкість проведення тендерів до встановлення в садочках і школах склопакети, нам треба в першу чергу розпочати цю дію разом встановлення лічильників. Далі.